Вітаю! Тема заняття «Яку форму має Земля? Основні напрямки на глобусі та карті». Надіюся, в тебе сьогодні хороший настрій і ти попрацюєш на всі 100% на уроці. А на уроці ти дізнаєшся, як учені довели кулясту форму Землі, які розміри має Земля і як на карті та глобусі визначити напрямки. Першими вченими, які довели кулясту форму Землі, вважають Аристотеля, який науково довів кулястість Землі, Фернана Магеллана, який здійснив першу навколосвітню подорож і довів, що Земля має кулясту форму. Давай розглянемо основні аргументи Аристотеля щодо кулястості Землі. Перший аргумент. Він помітив, що під час місячних затемнень Земля відкидає на місяць округлу тінь. Округлий край тіні свідчить про округлість Землі. Другий аргумент. Зорі, які видно в північній півкулі, не видно в Бразилії чи Австралії і навпаки. Зміна зоряного неба в різних широтах свідчить про те, що ми дивимося на нього з різних боків Землі. І третій аргумент. Коли кораблі з'являються за горизонту, то спочатку виринає їхня мачта, а потім поступово інша частина корабля. Якби Земля була плоскою, увесь корабель з'являвся б на горизонті одночасно, поступово збільшуючись у розмірах. Щодо сучасних доказів кулястості Землі, то у наш час ще одним підтвердженням кулястості планети став її вигляд із космосу. Перший космічний знімок Землі було отримано з американської автоматичної ракети у 1946 році. Розглянь розміри Землі. Протяжність екватора 40 075 кілометрів, радіус Землі 6371 кілометр, площа поверхні земної кулі 510 мільйонів кілометрів квадратних. Середній радіус екваторіальний 6378,16 кілометрів. За сучасними даними, Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів унаслідок руху навколо уявної осі. Модель Землі – це глобус. Глобус – це зменшене кулясте зображення земної поверхні. На глобусі виділяють уявні лінії та точки. Наприклад, екватор, земна вісь, південний полюс, північний полюс. Екватор ділить Землю на північну півкулю та південну півкулю. Уявними лініями на глобусі також є меридіани. Це лінії, які з'єднують північний і південний полюси. Розглянь уважно на світлині, як позначені меридіани від північного полюсу до південного полюсу вниз, уявна лінія, і паралелі – це лінії, проведені паралельно до екватора.
Земна вісь – це уявна лінія, навколо якої обертається Земля. Вона нахилена так само, як показує глобус. Земна вісь проходить через центр Землі і перетинає земну поверхню в точках, які називають полюсами. На однаковій відстані від полюсів проходить уявна лінія екватор. Він розділяє Землю на дві півкулі. Від північного полюса до екватора – північна півкуля, а від південного полюса до екватора – південна півкуля. Отже, спробуй виконати таку цікаву вправу 3, 2, 1. Назви три речі, які ти дізнався під час уроку, дві речі, які найбільше тебе зацікавили, і одне запитання, яке у тебе виникає. Та оціни свою роботу під час уроку. Дякую за увагу!